Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Світовий рекорд у стрибках у висоту. Чемпіони з Полтавщини у панкратіоні, п'ятірка кращих голів змагань з міні-футболу. Про ці події піде мова далі, а також чекайте на гостю студії. Сьогодні нею буде представниця жіночої збірної України з боксу. Кілька рекордів від стрибунки Ярослави Магучих. Віктор Коваленко вже у Аталанті. Українські тенісисти дізналися суперників на Australian Open. Починаємо із топ-новин українського спорту. Ярослава Магучих встановила світовий рекорд в стрибках у висоту два метри шість сантиметрів. З цим результатом дев'ятнадцятирічна українка перемогла на легкоатлетичному турнірі в Банська Бистрице. Ярослава встановила одразу кілька рекордів – світовий серед спортсменів до двадцяти років та національний. два нуль шість – це також чинний олімпійський рекорд. Друге місце на цьому турнірі у стрибках у висоту посіла ще одна українська спортсменка Юлія Левченко. Віктор Коваленко перейшов із «Шахтаря» у італійську «Аталанту». двадцятичотирирічний півзахисник підписав угоду на чотири з половиною роки. Коваленко всю спортивну кар'єру провів в «Шахтарі», у якому зіграв двісті матчів та забив тридцять два м'ячі. По чотири рази вигравав чемпіонат і кубок, двічі – Суперкубок України. Коваленко буде грати у «Аталанті» разом із ще одним українцем Русланом Малиновським. Українці дізналися суперників у одиночному розряді відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. В основній сітці Україна буде представлена трьома тенісистами. Еліна Світоліна, яка входить до п'ятірки кращих тенісисток, на старті змагань гратиме проти чешки Марії Боузкової. Марта Костюк в першому колі проведе матч із росіянкою Веронікою Кудерметовою. Сергій Стаховський після п'ятирічної паузи знову зіграє у основі Australian Open. Його суперник – серб Душан Лайовіч. Перемоги дівчат на рингу у жіночому боксі. Гірник спорт відпрацював на першому зимовому зборі та про плани боксера Євгенія Павловського. Про це далі у топ п'ять спортивних новин міста Горішні Плавні. У Горішніх Плавнях стартував п'ятдесят другий за ліком чемпіонат міста з шахів. Боротьбу у ньому почали двадцять чотири учасники. Після двох турів без втрат очок йдуть три учасники – Володимир Бондар, Павло Житков та Володимир Микитін. Вихованець ДЮСШ номер один Євгеній Павловський проводить тренування у складі збірної України з боксу. Спортсмен із Горішніх Плавнів готується до виступів на чемпіонаті України, який пройде від восьмого до тринадцятого лютого у Чернівцях.
На турнірі у місті Дніпро три представниці жіночого боксу з Горішніх Плавнів завоювали золоті медалі. Чемпіонками у своїх вагових категоріях стали Марина Шевченко, Карина Звєрєва та Ангеліна Некрасова. Ще двоє вихованців секції боксу стали призерами. Данило Бовбас отримав срібло, а Богдан Посніков став бронзовим призером. Три вихованки відділення дзюдо ДЮСШ номер один стали бронзовими призерками турніру Only Girls, який відбувся у місті Миколаївка Донецької області. Треті місця на змаганні посіли Валерія Шитік, Софія Горяшина та Катерина Фрієнко. Гірник спорт завершив свій перший тренувальний зимовий збір матчем із СК Полтава. Рахунок поєдинку один один. У складі гірників діяла велика група потенційних новачків. сьомого лютого гірник спорт почне другий збір, а вже у середу, десятого лютого, під Полтавою зіграє із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перспективи Полтавщини у панкратіоні. Вони з'явилися завдяки амбітним планам керівництва обласної федерації. У команді є серйозне підсилення з боку представників Горішніх Плавнів. Спортсмен міста на Дніпрі Євгеній Бова вже став чемпіоном України. А допомагати досягати успіхів полтавським збірникам буде досвідчений тренер Володимир Шемаров. ТОП-спорт побував у Кременчуці, де відбулося одне із тренувань збірної Полтавщини з панкратіону. Чергова перевірка своїх можливостей, які дозволяють надійно триматися під час бою. У такому дусі проходять тренування збору команди Полтавської області із панкратіону. Спортсмени та тренери збираються у спортивному клубі «Шторм», де спочатку проводять ретельну розминку. Всі об'єднані однією метою – гідно представити Полтавщину на національних та міжнародних змаганнях із греплінгу та панкратіону. Саме таке завдання ставить президент обласної федерації панкратіону та греплінгу Роман Вайсієв.
Полтавская областная федерация панкратиона и грэпплинга уже в Полтавской области существует уже три года. Э, За этот период было, мы, как говорится, командой э, вложили очень много усилий для этого. Все начиналось с самого-самого, как говорится, нуля, с маленького, с маленького. И благодаря э, командной работе мы э, достигаем э, ну, результатов. Непосредственно в прошлом году э, на Кубке Украины в городах Броварах э, Полтавская область заняла третье место э, в панкратионе в разделе «Фул». Это не, непосредственно для Полтавской области очень хороший результат.
Після розминки спортсмени одягають шоломи, рукавиці та захисне екіпірування, накладки для ніг. Усі, хто є в залі, незалежно від рівня готовності, стають у пари та відпрацьовують ударну техніку та інші елементи бойового мистецтва. Серед тих, хто активно працює на тренуванні, Євгеній Бова із Горішніх Плавнів.
С самого детства занимаюсь всякими вообще э, спортом постоянно.
Э, Ну, а уже с пятнадцати лет там начал боксом, потом перешел, э, в две- в конце две тысячи десятого перешел э, под руководство тренера Владимира Николаевича Шимарова и продолжил выступать уже там э, на профессиональной арене э, по фрифайту, по всем смешанным единоборствам, по всему только что можно. Уже с, получается, с одиннадцатого года, ну, получается, уже десять, больше десяти лет занимаюсь всякими смешанными единоборствами, не только там боксом. Да, дополняю себя всяких э, единоборств. На самом деле, постоянно, сколько не тренируешься, постоянно учишься.
двадцятивосьмирічний спортсмен має непоганий досвід у бойових мистецтвах, мріяв вийти на ринг або татамі ще з дитинства.
Первое мое знакомство было еще, наверное, в первом классе. В первом классе это пошел я на секцию ушу. Ну, потом, конечно, были разные секции, но уже более серьезно на- началось это в пятнадцать лет, когда на бокс пошел, потом уже, думаю, более серьезнее пошло, когда э, начал показывать результаты по э, с- фрифайту. Э, И там уже началось более такое профессиональное мышление, э, диеты, то есть много всяких ра- разных. э, Только здесь участвуют у нас просто в подготовке не только мы можем драться там, бросаться, но и э, обязательно думать нужно головой. Без этого никак.
Тепер Євгеній вирішив досягати успіхів у панкратіоні і вже встиг перемогти на чемпіонаті України, який відбувся у грудні у Броварах.
Вообще предложение было уже с осени, но поскольку там из-за карантинных э, всех предостережений был перенесен чемпионат Украины, и мне вот внезапно позвонили, я все равно себя держал постоянно в форме, тренировался, думал, может, все-таки э, будет, произойдет чемпионат Украины. И вот мне позвонили, он все-таки произошел, и как бы вся моя подготовка все-таки влилась в мою победу, то есть у меня все получилось, то, на что я готовился, то я и получил. Но это еще не все, не предел, поэтому мы будем дальше проготовиться, чтобы еще на Кубке Украины показать в конце марта. Ну, а потом уже в составе сборной Украины показать себя на международной арене и доказать, что Украина все-таки лучшая в мире. Нас поддерживает Феррострой, Феличита, то есть э, Шторм, команда Шторм. Очень приятно, что сейчас спорт начали поддерживать, особенно не олимпийский, потому что было на самом деле вот десять лет назад, когда я пришел, это было все тяжело. Сейчас очень благодарен своему, э, своему тренеру Владимиру Николаевичу Шимарову, э, главе э, Полтавской Федерации панкратиона э, Романовой Сиу. Очень им очень благодарен. Без их поддержки бы, я думаю, этот бы чемпионат Украины я бы не выиграл.
Євгеній розповів про свій шлях до золотої нагороди на чемпіонаті України.
Уровень э, был достаточно э, высокий. Конечно, некоторых соперников не было, но был высокий. В финале было немножко тяжело, э, поскольку пришлось, э, хотелось выиграть досрочно э, все поединки. Первый досрочно я победил. В финале уже по очкам э, разбил парня из э, Черновцов и победил его по очкам.
Євгеній Бова став чемпіоном України у категорії понад сто кілограмів та завоював місце у національній збірній як представник спортивного клубу «Шторм». Такого ж успіху досяг ще один представник цього спортклубу Максим Сергеєв, який виступав у категорії вісімдесят чотири кілограми. Президент Федерації панкратіону та греплінгу Полтавщини вірить, що це тільки початок на шляху до великих перемог.
Победы маленькие, но все начинается с маленьких побед. И непосредственно с маленьких побед начинаются большие победы. Надеемся, что в этом году уже не будет таких, как говорится, карантинов, э, э, которые будут дать возможность тренироваться, усердно тренироваться в зале. Почему? Потому что когда был локдаун, когда был карантин, все залы были закрыты. И очень трудно было спортсмену э, э, готовиться, непосредственно потому что тренироваться это негде. На улице тренироваться. Мы э, командой собирались, выходили, тренировались там, где возможно. Пос- Ну, э, <clears throat> чтобы хорошо показать результат на чемпионате Украины, на Европе, где э, будет подниматься флаг страны, э, то нужно готовиться. Один день, который потерянный без тренировок, это очень ну, сказывается в дальнейшем на соревнованиях. Непосредственно нужно каждый день трудиться, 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 и нужно еще, ну, очень много вложить, э, как говорится, пот оставить э, в зале.
Успіхи на чемпіонаті України досягнуті завдяки надійній підтримці. Президент обласної федерації панкратіону та греплінгу дякує усім меценатам.
Феррострою, Феличита за поддержку, за развитие панкратиона и грэпплинга Полтавской области. Почему? Потому что э, все начинается с маленького. Они дали возможность э, развития панкратиона и грэпплинга. Так вот, панкратион — это не просто, как говорится, как э, один, как говорится, вид э, спорта. Да. Сюда входит э, э, раздел грэпплинг, это грэпплинг ги, грэпплинг ноу-ги. Борьба в кимоно, борьба так же самое, как кимоно. И в панкратион это входит раздел традишн и раздел, и раздел фулл. Э, В этом виде спорта каждый спортсмен, э, который борется, который, допустим, так же самое, как э, умеет владеть руками, ногами, владеть, возможно себя испытать и попробовать себя на арене. Очень э, большая благодарность э, Помазуну Сергею, э, это э, президент э, клуба «Шторм», э, за поддержку э, федерации, за поддержку спортсмена. Почему? Потому что э, очень есть большая возможность э, э, спортсменам э, тренироваться, достигать результатов.
Бьешь левой.
Бум. Позиция. Прямой, снизу, боковой, прямой. Туда все, что хочешь. Каждое движение у тебя должно заражать следующую атаку. Делаешь после бокового проход. Ножки загрузил. Можешь проход сделать? Не проходит. Бум, снизу. Бум, сбоку. Все время на ногах. Вам тоже советую.
А це тренер Володимир Шемаров з бойових мистецтв М М А пояснює своєму вихованцю Богдану Куделі нюанси ведення бою. Досвід та знання цього авторитетного не тільки в Україні, але й за її межами фахівця знадобляться у полтавській збірній. Такого консультанта бажала би мати будь-яка команда, але Володимир Шемаров вирішив, що допомагатиме землякам розвивати панкратіон та греплінг.
У нас нормальные, хорошие, теплые, так сказать, партнерские отношения с Федерацией панкратиона и грэпплинга. Заключили такой как бы дружеский договор. Наши спортсмены выступают у них на соревнованиях, их спортсмены выступают у нас на соревнованиях. Э, Бова Евгений и Богдан Куделя принимали участие в последнем чемпионате Украины по панкратиону в Броварах. Женя выиграл, стал чемпионом, Богдан стал пятым. В принципе, я считаю, результат довольно неплохой, хороший. И переговорив со старшим тренером сборной Украины Чередниченко Сергеем Викторовичем, Женя сейчас попадает в состав сборной Украины. И планируем дальнейшее развитие как бы и по панкратиону тоже. Потому что в некоторых видах профессиональным спортсменам уже нельзя выступать по любителям, а в панкратионе можно. Ну вот, приняли решение как бы и честь области защищать, честь города. Ну, почему нет? Панкратион интересный вид. Я сам э, в две тысячи тринадцатом году в Греции стал чемпионом мира и бронзовую медаль принес. Мы ездили тогда в составе сборной тоже, э, в Спарте проходил чемпионат мира. Интересный, специфический, надо как бы хорошо, быстро ориентироваться в правилах. Ну, посмотрим. Будем помогать ребятам э, развивать и панкратион тоже. Они будут помогать нам развивать фрифайт и эм эм а.
Спортсмен із Горішніх Плавнів Богдан Куделя не тільки має виступати на татамі. Він отримав посаду керівника підрозділу у Горішніх Плавнях Полтавської обласної федерації панкратіону та греплінгу.
Я готов, я не боюсь этого. Э, У меня как-никак э, этот, есть какой-то опыт в соревнованиях, там как, ну, я с тренером много езжу, там, э, смотрю, как он работает, как он это все организовывает, я беру с него пример и, ну, тоже хочу так же сам продолжать.
Найближчим часом у Горішніх Плавнях пройде обласний турнір із панкратіону та греплінгу. шостого-сьомого березня у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбудеться відбір на чемпіонат України, який пройде у Харкові. Влітку у Горішніх Плавнях планується вперше провести і зробити щорічним турнір, присвячений до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Це буде один із відбірних етапів до чемпіонату світу, який пройде у столиці Азербайджану Баку.
Тему видів спорту, де успіх приносить ударна техніка, продовжуємо із представницею жіночої збірної України з боксу Дар'єю Сєргєєвою. Вітаємо тебе, Даша.
Вітаю, Дмитро, вітаємо телеглядачів.
Даша, перед нами ось тут твоє екіпірування. Чи це ті самі рукавиці та шолом, які принесли тобі найвагоміші твої титули, а саме перемогу у Кубку України та срібло чемпіонату України?
Взагалі-то в боксі немає такої прикмети, як щасливі рукавиці, тому що на змаганнях, як правило, тобі видають окремі рукавиці, не ті, які ти приніс з собою. Тому це просто ті рукавиці, в, як, в яких ми працюємо на тренуваннях. Також в таких же рукавицях ми боксуємо не, непосередньо на змаганнях. Але це не ті самі рукавиці, не якісь, от як сказати, талісман. Не рукавиці, талісман.
Ну, вони в тебе робочі, це на тренуваннях ти працюєш?
Так, це робочі рукавиці, це ті рукавиці, в яких е, можна боксувати на змаганнях. Е, тут все по правилам, тут є печатка Федерації боксу України. Е, без цієї печатки е, не можна боксувати в тих рукавицях, в яких немає цієї печатки. Також е, важливий аргумент – це е, перчатки рукавиці вісім-десять унцій.
Розкажи про шолом, чи надійно він захищає від ударів, допомагає, або якщо удар сильний, то і шолом не захищає.
Взагалі-то це шолом тренувальний, тому що в цьому шоломі надійно захищено обличчя, тобто шолом, у якому ми, у якому ми боксуємо на змаганнях, він повністю відкритий, тут немає такої перегородки. Але для тренування це те, що треба, тому що коли ти приїжджаєш на, на збірну, на збори, коли ви працюєте в парах, в спарингах вісім раундів по чотири хвилини з різними суперниками, зі своїми конкурентами, то повинна бути надійний захист.
Як почуваєшся у Горішніх Плавнях? Яку роль має твій переїзд до нашого міста, до тренера Олександра Середницького, і як почалося ваше знайомство?
Горішні Плавні – це чудове місто, проте комусь важливо і хоче, щоб місто було велике, де є великі можливості. Так кажуть, що велике місто – це великі можливості, проте я прожила у великому місті Харкові двадцять один рік. І чотири роки тому назад я приїхала в Горішні Плавні. Все розпочалося з того, що ми з Ганною П'ять років тому були разом жили на зборах. Ми з нею дуже здружилися і почали разом тренуватися. Вона мене чомусь вчила, я її чомусь вчила, і я почала приїжджати в Горішні Плавні просто на тренувальний збір, тому що у Харкові у мене не було е, спаринг-партнерів.
Цього року ти пройшла збори з національною командою. Як все пройшло, як себе відчуваєш після зборів?
Е, так, у нас був нещодавно закінчився збір е, з е, загальної фізичної підготовки. Все пройшло чудово, ми багато, ми робили акцент на фізичну, на загальну підготовку. У нас за ці дві неділі збору ми всього два рази стояли, працювали з партнером, робота в парах. Все пройшло чудово, ми набрали м'язової маси про те, що і необхідно було зробити на зборі фізичної підготовки.
Взагалі, які емоції отримуєш від занять боксом? Напевно, хто тебе зустріне і не знає, що ти займаєшся боксом, яка реакція у цих людей?
Ви знаєте, чомусь, певно, дев'яносто відсотків у всіх однакова реакція. Люди хочуть говорити о тому, що нас треба боятись, мене треба боятись. Проте це дуже обманчива думка, тому що у нас ми застосовуємо свою діяльність тільки по назначенню. Тобто ми можемо, якщо буде необхідно, ми можемо постояти за це. Така необхідність була, проте, оскільки ми все ж таки дівчата, краще вміти швидко бігати.
Дашо, дякуємо тобі за участь у програмі, бажаємо тобі успіхів у кар'єрі, вдалих виступів, тренувань і завжди будемо раді бачити тебе у нашій студії, у студії проєкту «ТОП-СПОРТ».
Велике дякую вам, Дмитро, дякуємо, що запросили. До нових зустрічей.
А все добре.
На все добре.
А далі п'ятірка кращих голів від учасників турніру з міні-футболу «Спартакіади» Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Подібні аматорські змагання також цікаві своєю інтригою та напругою під час боротьби на майданчику. Не обходиться і без яскравих забитих м'ячів. П'ятірка кращих голів в іграх минулого уікенду турніру «Спартакіади П Г З К» вже чекає на вас. Версія програми «ТОП-СПОРТ».
П'ятірку кращих голів відкриває м'яч, який команда цеху безрейкового транспорту забила зі стандарту. Два дотики і розіграш штрафного команди Ц Б Т виявився результативним. Капітан команди Андрій Романюк віддав передачу, а Дмитро Остапець без роздумів вдарив по м'ячу і влучив у кут воріт. Четверте місце у Романа Солошенка із команди дробарно-збагачувальної фабрики. Роман підхопив м'яч, завдяки відмінній техніці обробив його та потужним пострілом вразив ворота суперників. Трійку кращих забитих м'ячів відкриває команда гірничого цеху один. Гол стався завдяки командним діям лише у кілька дотиків через усе поле. Атака стала результативною завдяки взаєморозумінню братів Єлсукових. Андрій віддав передачу, а Віталій забив гол. Друге місце на рахунку гравця команди «Гірничий цех один» Сергія Скляра. Досвідчений футболіст завжди націлений на ворота суперників і пробиває по них у будь-якому випадку. Цей удар вийшов ефектним. М'яч, мов рукою, був покладений у дев'ятку, і це крапка у гольовій феєрії цього переможного матчу для Г Ц один. І ось переможець. Знову Роман Солошенко із команди дробарно-збагачувальної фабрики. двадцятип'ятирічний машиніст-технолог вентиляційних та аспіраційних установок прокинув собі м'яч зі своєї половини поля, наздогнав його біля кутової позначки, а потім неочікувано для воротаря влучив у ближній кут воріт. Вітаємо Романа! Він потрапив на перше місце і переміг у нашій гольовій топ-п'ятірці. Цими влучними ударами і завершуємо нашу програму. Ще раз її переглянути ви можете на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Переглядайте цей випуск там та поширюйте його посилання серед друзів та знайомих. Підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте теми. Бажаємо вам завжди бути переможцем та досягати своєї мети. Бувайте здорові, зустрінемося за тиждень на телеканалі ГОК. На все добре!